Ці рішення не належать до компетенції керівництва Збройних сил України, зокрема мене, як командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Тому плани були. Збройні сили України в грудні, в січні відпрацювали комплекс навчань, тренувань. Навчання і тренування – це те, що дозволено законодавством України для Збройних сил України без прийняття тих правових рішень, про які я казав. І ці тренування, навчання відбувалися і можуть відбуватися тільки на полігонах. На відповідних полігонах були виведені військові частини, вони проводили тренування, проводили органи військового управління, це штаби, тренування на картах, відпрацьовувалися різні сценарії. Але оперували тільки тима силами, які є у штаті мирного часу у складі Збройних сил України. Тому що інші військові частини, вони збільшуються тільки за рахунок мобілізації. Мобілізація – це не тільки подача воїнів до існуючих військових частин. Мобілізація – це в рамках Збройних сил України створення додаткового комплекту сил і засобів. Це механізовані, танкові бригади створюються, бригади територіальної оборони. Але оперували тима засобами, тима силами, які були. Загально військових бригад було 12, крім цього були сили засоби військово-морських сил, повітряних сил, інших складових.